Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо суперпростий, швидкий і дуже смачний салат з мівіною. Такий салат можна приготувати і на святковий стіл, і на щодень. Спочатку беремо 3 пачки мівіни, не варимо її, а просто руками добре розминаємо суху локшину в глибокій мисці, щоб вона стала дрібною. Додаємо один пакетик спецій від мівіни для аромату. Далі нарізаємо варену курячу грудку маленькими кубиками і додаємо в салатник до мівіни. Нарізаємо кубиком варені яйця. Потім сир. У мене сир порізаний слайсами, тому я нарізаю його тонкою соломкою. В кінці додаємо консервовану кукурудзу. Заправляємо майонезом і добре перемішуємо. Майонезу знадобиться досить багато, бо суха вермішель вбере в себе вологу. Я додаю спочатку 3-4 столові ложки майонезу, перемішую і залишаю салат на 30 хвилин. За цей час мівіна розм'якне, візьме необхідну кількість вологи, але салат при цьому стане сухуватим. Тому потім я додаю ще ложку майонезу і знову перемішую. І виходить ідеально. Обов'язково потрібно дати салату постояти, щоб мівіна розбухла, тоді салат вийде дуже ніжним. Салат виходить ароматним, ситним і він дуже легкий у приготуванні. Ідеальний варіант для швидкої вечері, перекусу чи святкового столу. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!